До вашої уваги другий випуск відповідей на найпопулярніші питання про модульні будинки. В першому випуску я розповіла про великі вікна, нерівний дах, теплоізоляцію, шумоізоляцію та вібрацію. Посилання на той випуск я залишу під цим відео. Сьогодні розкажу про вентиляцію, сонячні панелі, підключення газу, довговічність модульного будинку та відсутність твердопаливного опалення. Наш маленький будинок складається з двох приміщень. У кожному із них є обов'язковий вентиляційний отвір. Також маємо примусову приточну вентиляцію, яка є частиною резервної системи опалення. Відповідно, вона працює, коли увімкнений наш дизельний опалювач. Щодо досвіду проживання. Конденсату всередині немає. Взагалі у нас немає проблеми вологості в приміщеннях. Навпаки, іноді є проблема сухості. Доводиться використовувати зволожувач. Наступне питання стосується сонячних панелей. Воно декілька разів піднімалось у моїх відео, а ще частіше під відео. Тож зараз я просто підсумую. У нас є сонячні панельки у кількох приладах, але немає великих сонячних панелей. Після деяких експериментів ми вирішили, що для наших особистих цілей сонячні панелі не підходять. В основному тому, що більшу частину зими сонця для них немає. Зимою навіть маленькі панельки для світодіодних ліхтариків не завжди встигають за день зарядитися. Ми не проти існування сонячних панелей як таких, але нам вони не потрібні. Не знаю, з яких причин, але агітатори за сонячні панелі в коментах бувають найбільш агресивними в порівнянні з іншими агітаторами. Для мене це дивно, бо їм же дістанеться більше панелей, якщо ми собі не встановимо. Щодо приладів на сонячних панельках, то нам це дуже зручно. Треба тільки, щоб прилади були якісними. Ці ліхтарики, наприклад, заряджаються вдень і світять всю ніч, витримують холод і дощ, але в похмурі зимові дні можуть не встигнути зарядитись. А от батарея цього настільного ліхтаря витримує менше години безперервного світіння, хоча виробником заявлено 18 годин. 8 годин цей ліхтар працює тільки в режимі датчика руху, і це він ще під дощ не попадав. Приблизно рік тому я зробила відео про газ і тепло у модульному будинку. З тих пір на канал прийшло багато нових людей з питанням, чому ви відмовились від газу, це ж так дешево. В новому будинку це не дешево, і зараз я поясню чому.
Якщо ви зводите новий будинок, неважливо модульний чи ні, або робите капітальний ремонт в існуючому будинку, то вам потрібен новий газовий проект. Станом на 24 рік це коштувало б вам біля 100 тисяч гривень. Під цим відео я додам лінк на відео каналу Оленка Переселенка, де авторка детально розповідає, як вони підключали газ до свого капітального будинку, в якому вони роблять капітальний ремонт. Що ж стосується нового модульного, то для підключення газу його треба оформити як капітальний. З усім, вибачте, гемороєм, який йде вкупі з цим процесом, як і для будь-якого нового будинку. Технічно це можливо зробити, але з правильним фундаментом. Тож треба знайти виробника стовпчикового фундаменту, в якого є потрібні документи. Якщо на цьому етапі ви ще не передумали, то знайте, що для газового обладнання вам потрібно оформлене по нормам приміщення не менше 8 кубічних метрів. Щодо норм, то про них я розповідала в окремому відео про газ. Внизу дам посилання. Ну і все, що я сказала, стосується випадку, коли газ на ділянку у вас вже проведений, а газова точка знаходиться біля будинку. Якщо ж газ ще не проведений, то це задоволення коштуватиме вам набагато більше грошей, нервів та часу. На наступне питання я також вже відповідала. Часто мене запитують про твердопаливне опалення, а саме про каміни чи буржуйки на дровах. Каміни у нас ставлять в основному для естетичного задоволення, а про буржуйку питають як про резервне опалення на випадок відключення електроенергії. Знову ж таки, технічно, наприклад, камін можна встановити як при виробництві модульного будинку, так і потім в будь-який момент. Головне, щоб під ним не виявилось теплої підлоги. Нічого проти каміна я не маю. У нас його нема, бо він нам не потрібен. Просто для задоволення ми розводимо багаття на вулиці, в тому числі влітку, коли в домі камін або буржуйка просто займає місце. Резервне опалення у нас є, дизельне. Під відео я залишу лінк на серію, де я про нього детально розповідаю. Також у відео про газ Оленки-Переселенки, яке я вже рекомендувала вище, вона розповідає, що насправді означає опалювати будинок дровами. Тому для себе ми обрали мати резервний дизельний опалювач і каністру з соляркою. Наступне питання дуже суб'єктивне, але від цього не менш популярне. Тож я спробую на нього відповісти, звичайно, зі своєї суб'єктивної точки зору. Чим більше стає підписників, тим частіше мене питають, як ми живемо в такому маленькому будинку.
Ну, як вам сказати, нам же його не подарували, ми його спроєктували рівно під свої потреби. Це питання звучить так, ніби є якийсь стандарт, прийнятний для всіх. Але навіть одні й ті самі люди про одну і ту саму площу можуть змінювати думку. Будинок у нас з двох модулів 3 на 5 і 3 на 7 метрів. На нашу ділянку можна було без проблем завести тільки такі. Модулі в природі можуть бути і довшими, і ширшими. Та й кількість їх не обмежена. Навіть ми в нашій ситуації могли б зробити обидва модулі по 3 на 7 метрів, практично за ті самі кошти. Але особисто нам ті кілька метрів були б зайвими. Постійно в будинку живуть дві людини, ситуаційно три. Найбільша кількість гостей, яку ми тут наразі приймали, 6 людей. Ми з чоловіком вже давно разом і добре знаємо власні потреби. Наприклад, колись ми об'їхали всю Південну Європу, маючи з собою лише по одному нетуристичному наплічнику на кожного. Потім з дитиною теж завжди подорожували тільки з однією сумкою на одну людину. Ми маємо тільки ті речі, якими користуємось, плюс ті, якими думаємо, що знаємо, коли будемо користуватися. Непотрібних речей ми позбуваємось. Ну і будинок – це все ж таки не квартира. У нас є дві хозспоруди, тераса, погріб і велика ділянка, на якій ми проводимо більшу частину часу у нехолодні пори року. Не знаю, що вам ще сказати на цю тему. За рік нам більший будинок так і не захотілося. Особисто для нас необхідне є важливішим за зайве. Останнє питання на сьогодні – довговічність модульного будинку. Наскільки я зрозуміла, виникає воно через те, що будинок зроблений з дерева. На цю тему пропоную подивитись, наскільки легко зносити дерев'яну основу сторічного будинка. Причому це дерево нічим не було оброблене. Деревину в сучасних будинках обробляють вогнебіозахистом. Ще одна складова модульного будинку – базальтова вата, термін служби якої не менше 50 років. Звичайно, треба дивитись на конкретний продукт і конкретного виробника. Коли до нас залізла миша, ми прочитали, що буває вата, яку люблять їсти миші, і можуть з'їсти всю. На щастя, наша вата виявилась не такою.
Мене найчастіше запитують саме про життя в модульному будинку, тому я більше за все розповідаю саме про модульний будинок. Так ця тема стала головною темою влогу. До речі, наступне відео буде на дотичну тему, а саме про реалії українського Ютубу зсередини, на прикладі в тому числі і цього влогу. Бережіть себе і до зустрічі!